Російська нафтова машина дає збій. Експорт пального обвалився до найнижчого рівня з початку повномасштабного вторгнення. Докладніше про найважливіше розповімо у програмі «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. У ніч на тридцять перше жовтня Росія знову вдарила по житлових будинках і енергетичних об'єктах України. У Сумах горіла дев'ятиповерхівка, у Слов'янську загинули енергетики. Пошкоджено підстанції, критично важливі для ядерної безпеки. МАГАТЕ попереджає про загрозу. Російський експорт пального обвалився до мінімуму з початку повномасштабного вторгнення. Санкції, удари Зе Ес У і проблеми в портах зупиняють нафтову торгівлю Кремля. Чи стане це першим дзвіночком енергетичного краху Росії? Уся потрібна інформація для українців у Польщі тепер в одному місці. У Варшаві запрацював портал ю а фор ю, створений українцями для українців. Як новий ресурс допомагає знайти житло, роботу і освіту? Дивіться у матеріалі Інни Білак. У ніч на тридцять перше жовтня Росія завдала серію ударів по житловому сектору та інфраструктурі Сум. Унаслідок атаки по дев'ятиповерхівці, за попередніми даними, постраждали одинадцятеро людей, серед них четверо дітей. Пожежі спалахнули на верхніх поверхах будинку, загорілися п'ять квартир і сім балконів. Рятувальникам вдалося евакуювати дванадцять мешканців. За даними Де Ес Ен Ес, найбільші руйнування та загоряння сталися на об'єкті інфраструктури. Ворог завдав удару по пасажирському депо, знищивши господарські приміщення компанії та пошкодивши рухомий склад. Крім того, внаслідок авіаудару по Слов'янській ТЕС на Донеччині загинули двоє енергетиків, є поранені. У Запоріжжі, де напередодні росіяни вдарили по гуртожитку, кількість постраждалих зросла до двадцяти трьох осіб, серед них шестеро дітей. Також відомо про двох загиблих. Росія намагається вивести з ладу українські атомні станції. Масований удар ер еф по енергосистемі України тридцятого жовтня пошкодив підстанції, критично важливі для ядерної безпеки. Про це заявили в Міжнародному агентстві з атомної енергії. Унаслідок ворожої атаки на південноукраїнську АЕС втрачено одну з ліній зовнішнього живлення. На Хмельницькій станції також знищена лінія електропередач, а представникам МАГАТЕ навіть довелося перебувати в укритті кілька годин.
На Рівненській атомній станції через російські обстріли знижено потужність двох енергоблоків. Разом з тим тривають ремонтні роботи на лінії, яка живить Запорізьку АЕС. Станція вже місяць залишається без стабільного зовнішнього енергопостачання, тож відновлення пошкодженої лінії є критично важливим для стабілізації ситуації з ядерної безпеки на станції, заявили в МАГАТЕ. Детальніше про те, які наслідки можуть бути від подібних російських атак для української енергетики та Європи в цілому, дивіться сьогодні у програмі «Український фокус». Її гостем буде Геннадій Рябцев, професор Києво-Могилянської школи врядування, фахівець з аналізу політики та стратегічного управління, експерт з паливно-енергетичного комплексу. У Ладижині, що на Вінниччині, оголошена жалоба. тридцятого жовтня місто зазнало масованої атаки. Російські дрони та ракети влучили в енергоінфраструктуру та вбили семирічну дівчинку. Більше у нашому матеріалі.
Росіяни атакували дронами і ракетами Ладижин на Вінниччині. Цілили по критичній інфраструктурі області. Постраждали оселі людей. двадцять три будинки зазнали руйнувань. З будинків, які постраждали найбільше, відселяли людей. П'ятеро травмованих. Семирічна дівчинка померла від отриманих травм у лікарні, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Там нема нічого, там все побито, абсолютно все. І холодильник, ну все, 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 що можна було, все побито. Там нічого не мало, стіни, стіни повалялися, вон на другому, перший поверх. Там нема нічого. Купа землі всередині, холодильник, все, все, все побито, все, абсолютно все.
Знаєте, після Бахмута прильоти тут були рідкістю. Було темно, а потім спалах, вибух і все. Всі почали кричати, усі, хто міг, почали виходити. Двері відчинилися, я подумала, що вони, можливо, заблоковані.
А це вже Слов'янськ, Донеччина, за двадцять кілометрів від лінії фронту.
Так, мені подзвонив приятель і сказав, що моєму гаражу кінець.
Напередодні вранці росіяни обстріляли місто із реактивних систем залпового вогню. Троє загиблих, двоє чоловіків та жінка. Ще одна людина отримала поранення. Інна Білак, SLAWA TV.
Експорт російського пального впав до найнижчого рівня з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на дані компанії «Вортекса». За перші двадцять шість днів жовтня цього року морські поставки нафтопродуктів із Росії скоротилися до близько двох мільйонів барелів на добу. Причина – поєднання західних санкцій та українських атак на інфраструктуру, зокрема хаб «Усть-Луга». До падіння експорту також призвели несприятливі погодні умови і нові санкції США проти Роснефті і Лукойлу, які набудуть чинності двадцять першого листопада. Раніше агентство Reuters повідомляло, що Росія намагалася наростити експорт після українських ударів по нафтопереробних заводах, але ці плани зірвалися через технічні проблеми.
Минулої ночі було гучно в Орловській, Владимирській та Ярославській областях Росії. Там були атаковані об'єкти енергетичної інфраструктури. Так, в Орлі після удару дронів пошкоджена ТЕЦ, а також трубопровід, внаслідок чого місто тимчасово опинилося без світла, води та тепла. У Владимирській області була уражена електропідстанція, почалася пожежа. А в Ярославі був атакований місцевий нафтопереробний завод. Тим часом російське міністерство оборони заявило про збиття ста тридцяти Б П Л А. США скасували зустріч Дональда Трампа з Владимиром Путіним у Будапешті через неприйнятні умови Р Ф щодо України. Про це пише видання Financial Times із посиланням на власні джерела. За даними видання, після оголошеної зустрічі Трампа та Путіна у Будапешті головні дипломати двох країн намагалися узгодити деталі. Але після розмови держсекретаря США Марко Рубіо та глави М З С Росії Сергія Лаврова Р Ф надіслала меморандум із вимогами до України. У ньому Росія вимагала від України територіальних поступок, різкого скорочення армії та гарантії, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Журналісти пишуть, що американські радники Трампа були шоковані нахабністю росіян. Пізніше саміт в Угорщині скасували. Польща не шукає альтернативи Starlink, який працює на потреби Збройних сил країни. Бо єдиний можливий аналог – це китайські пристрої, а вони не можуть бути надійним джерелом зв'язку для українських бійців через дружню політику Китаю щодо Росії. Про це в ексклюзивному коментарі SLAWA TV сказав заступник міністра цифровізації Польщі Міхал Граматика.
Nie ma dzisiaj alternatywy dla Starlinka.
Сьогодні немає альтернативи для старлінків, точніше є, але китайські супутники називаються «Тисяча вітрил».
Ona ściśle jest alternatywa, ale chińska. Nazywa się konstelacja Tysiąca Żagli, ale Chińczycy nie udostępnią tego na cały świat.
Звісно, що китайці не будуть надсилати цю інновацію цілому світу.
Starlink jest produktem biznesowym. My go kupujemy, płacimy za niego.
Starlink – це бізнес-продукт, ми його купуємо, платимо за нього.
Starlinki, które działają na Ukrainie, to jest około trzydziestu tysięcy terminali, za które Polska płaci.
В Україні діє приблизно тридцять тисяч установок, за які ми платимо, тож я не бачу причин, чому б Маск хотів би їх відключити.
Nie widzę powodu, dla których Elon Musk miałby te Starlinki wyłączyć.
Колишнього командира київського «Беркуту» заочно засудили до десяти років позбавлення волі. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Суд визнав екс-беркутівця винним у перевищенні влади, незаконному заволодінні зброєю та знищенні доказів злочинів під час подій двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в центрі Києва міліціонери вбили сорок вісім протестувальників, ще дев'яносто людей отримали вогнепальні поранення. За даними слідства, засуджений наказав знищити службові документи та зброю, з якої розстрілювали протестувальників на Майдані. Після Революції Гідності посадовець утік до Росії, де його пізніше бачили серед силовиків ОМОНу. Це черговий вирок у справі Майдану. Розслідування подій триває, а частину екс-беркутівців судять заочно.
Уся інформація для українців у Польщі в одному місці. У Варшаві презентували інформаційно-сервісний портал ю а фор ю. Чим корисний ресурс, розповімо у матеріалі.
Відзначити всіх наших партнерів. Сьогодні Deloitte Foundation є присутній.
Марія Богуслав, одна із співавторок порталу ю а фор ю, і сама приїхала до Польщі через війну. Розповідає, портал для українців створювали такі ж воєнні мігранти, згадуючи пережитий досвід.
Ми самі від початку повномасштабного вторгнення приїхали в Польщу і самі будували тут свій шлях. Вивчали мови, розбиралися в законодавстві, навчали дітей в польській системі освіти.
Інформаційно-сервісний портал ю а фор ю зібрав в одному місці актуальну та перевірену інформацію для українців у Польщі. Він містить дванадцять розділів про освіту, працевлаштування, легалізацію, пошук житла та роботи чи навіть домашніх улюбленців. Є розділ, який наповнюватимуть інформацію про українські або ж пов'язані з Україною громадські організації. Їх у Польщі понад вісімсот, а також розділ, присвячений програмам для українців.
Це можуть бути програми навчання або підготовки до роботи, там, кар'єрний менеджмент, або, наприклад, програми до, для розвитку бізнесу, або програми, які стосуються там літніх людей, їхнього дозвілля, культурні програми і такі, і таке інше. Тобто це програми, які часто фінансуються міжнародними організаціями або донорами, які часто безкоштовно для людей проводяться. Тобто ми хочемо, щоб на сайті люди максимально знали про ці можливості.
Проєкт розробила Асоціація інноваційної та цифрової освіти за ініціативи Посольства України в Польщі. Нині ресурс містить понад сто статей. У посольстві закликають усіх охочих долучатися до його наповнення достовірною інформацією.
Ми також закликаємо всі українські організації, польські неурядові організації, тих, хто зацікавлений в комунікації з українцями, щоб користатися з цього порталу, щоб також надсилати до адміністраторів свої пропозиції по змістовному наповненню. І я сподіваюся, що з часом ми побачимо це як е, таку е, велику платформу українсько-польської співпраці, яка переросте, можливо, в щось більше, ніж просто довідкові матеріали.
За останніми даними управління О О Н у справах біженців, основними джерелами інформації для українських воєнних мігрантів є соцмережі. Звіт показує, що інформація для біженців часто подається фрагментарно, не оновлюється та важко доступна. Станом на середину жовтня у Польщі залишається понад один мільйон тисяча вісімсот людей із статусом У К Р. Більшість із них, понад сімдесят відсотків, це жінки та діти. Портал ю а фор ю наповнюватимуть також інформацією, яка допоможе українцям зберігати зв'язок з Україною та у майбутньому повертатися на батьківщину. Нині творці ресурсу працюють над його версіями і для інших країн Європи, де знайшли прихисток українці, зокрема у Чехії, Італії та Болгарії. Інна Білак, Павел Яросінський, Слава ТІВІ.